Ось така в нас яблунька. З самого початку її неправильно формували. Бачите, три центральні пагони, хоча він мав бути один. Тим більше тут вилка. Будемо поступово спускати. Тобто я їх не буду повністю зараз забирати, залишу. Тобто тут зріжу центральний, переведу на бічну гілку, розведу. Мабуть, центральний лишу ось цей пагін. А оцей, що йде тут, я тут підріжу. Нехай тут буде ярус. І вже з цього, що залишиться, ось я сформую один такий, якби правий центральний пагін, тобто і розведу яруси. Оскільки тут вже йде неправильне розподілення соків, неправильна рівномірна нагрузка, тому треба так робити. Робимо з того, що є. Ось провів обрізочку на переформування, на розвантаження. Ось що у нас вийшло. Ось така форма яблуньки. З часом ми також ці гілки повідрізаємо. Коли вже тут понаростає молодняк, то буде більш форма веретена подібної. Зараз поки так.